Привіт! Усіх вас рада вітати на моєму каналі. Хто не підписався, підписуйся та натискай на дзвіночок, щоб не прогавити моє нове відео. Сьогодні буду готувати пиріг із варенням. Це дуже простий пиріг і готується він буквально за 5 хвилин. Самі зараз в цьому переконаєтесь. Спершу ми розбиваємо яйця. Нам потрібно 4 яйця для цього рецепту. До яєць додаємо цукор і все збиваємо вінчиком. Це все можна збити за пару хвилин у міксері, не потрібно до густих піків збивати яйця. Я роблю це вінчиком. Взагалі це можна зробити навіть вилкою. Так, друзі, погляньте. Тут у мене яблучне варення, яблуко додає кислинку, пиріг виходить дуже смачний. Тут у мене сода, і сода у мене, щоб ви бачили, ось така от ложка. Це дуже велика чайна ложка великою такою гіркою, або ж така простенька, помірна столова ложка. Як бачите, вареничко одразу шипить, стає пінка. Варення війшло в реакцію із содою. Це нормально. Ось так от. Отаке от у нас вареничко виходить. Вареничко у нас досить добре так набухло вже. Можна поєднувати ці наші суміші дві. Все ось так перемішаємо. Нагадаю, що духовку я вже поставила розігріватися на 180 градусів. Вона, я вже чую, вже навіть нагрілася, у мене вже не шипить, не шумить. Ось так все перемішали до однорідності і додаємо олію. Олія у мене тут 100 грам соняшникової олії. Варення у мене всі закатані у півлітрові баночки.
Тому мені так дуже зручно, одна банка варення на два пирога, і варення в холодильнику не зіпсується за тиждень. Такий пиріг я печу досить часто, люблять у мене їх усі цей пиріг. Тому, друзі, пробуйте, ви не пошкодуєте, я впевнена, вам всім сподобається. А найголовніше, що це дуже швидко робиться. Як бачите, я все знімаю для вас, нічого не обрізаю, нічого не приховуючи. Коли вже додали варення у борошно, раджу взяти лопаточку і все перемішати до однорідності, так як роблю це я. Борошно має бути обов'язково просіяним, щоб не було ніяких комочків. Ось і пиріг вже у нас, можна сказати, готовий. Беру круглу форму, дно якої застеляю пергаментним папером. Форма може бути будь-яка. Це може навіть бути декор для випікання від вашої духовки. І все у вас все рівно вийде, просто пиріг не буде таким високим. Ставимо розігріту духовку на 25-30 хвилин.
Ну і ось наш пиріг готовий. Зверху пиріг я присипаю пудрою. Дякую, що переглянули відео до кінця. Не забудьте підписатись та поставити лайк цьому відео. Дякую вам усім за перегляд. До нових зустрічей!